Redmi Note одинадцять, ціна три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Ось такий по стану, ну, доволі непоганий по стану. Є невеличкі якісь царапки, коцки, Type-C роз'єм на зарядку. Також е, є роз'єм на навушники три і п'ять. Має відбиток пальця. По екрану коцок чи царапок немає ніяких, працює досить добре. Ось тут зверху невеличка така коцочка на корпусі, якщо видно. Е, і ось тут невеличка. Е, можу поклеїти за додатковою платою захисне скло. Зверху є, ось видно, невеличкі такі вигорання зверху. Ось. Е, зараз покажу інформацію про телефон. Він на сто двадцять вісім гігабайт. Е, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять телефону на тринадцятому Android. Е, він чотири гігабайти оперативної пам'яті має. Непогано працює. Так, ось така камера. Має трошки багато кольорів, навіть я скажу. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.